Вітаю, шестикласники! Перед вами слайд, з яким ми вже працювали на минулому уроці. Тож давайте зараз з вами пригадаємо деякі моменти. Розглянемо зараз ми приклад Г, Ж, так, і давайте ось, наприклад, іще Д розглянемо, але я от сюди добавлю мінус 1. Ось так змінимо трішки наш приклад. Тож дивимося на координатну пряму. І так як ми розв'язуємо перший приклад Г, то ми шукаємо число мінус 2. Ось воно у нас. Далі нам необхідно додати від'ємне число 3. Від'ємне, так? Якщо ми додаємо від'ємне число, то ми рухаємося в ліву сторону на 3 позиції. Рахуємо. 1, 2, 3. Тобто ми потрапляємо на координату мінус 5 і відповідь мінус 5. Давайте ще одне. Ж. Мінус 4 плюс мінус 2. Ми спочатку повинні на координатній прямій знайти мінус 4. Зараз візьмемо інший колір. Ось мінус 4. Потім нам необхідно додати знову ж від'ємне число. Якщо від'ємне, значить ми рухаємося в ліву сторону. Мінус 2, тобто на дві позиції рухаємось. 1, 2. І потрапляємо на координату мінус 6. Ну і останнє, що ми зробимо, шукаємо координату мінус 1. І до цієї координати додаємо мінус 6. Якщо ми додаємо від'ємне число, ми рухаємось в ліву сторону. На 6 позицій рухаємося. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Потрапляємо на координату мінус 7. А тепер давайте <clears throat> звернемо увагу, і, можливо, ви з цих трьох прикладів щось замітили, якусь таку закономірність. Якщо не замітили, то зараз я вам підкажу. Якби ми не бачили мінусів, ми бачимо просто 2 плюс 3. Це ж буде 5. Не бачимо мінусів. 4 плюс 2 – це ж буде 6. І знову не бачимо мінусів. 1 плюс 6 буде 7. Тобто, який ми робимо висновок? Якщо нам необхідно додати два від'ємних числа, то нам достатньо додати їхні модулі, а просто перед відповіддю поставити знак мінус. Тобто ми додаємо їхні модулі, ми не звертаємо увагу на оці знаки мінусів, ми просто додаємо 2 плюс 3, 4 плюс 2, але знак переписуємо у відповідь мінус.
Тож, я думаю, всі зрозуміли, як це робити. Бо ми ж не зможемо з вами кожен раз креслити координатну пряму. Це ж зараз у нас тут такі маленькі числа були 4, 6, 7, да, що можна накреслити. А ось якщо ми візьмемо з підручника, у нас там буде завдання і там буде число мінус 78 плюс мінус 136. Уявляєте, ми ж не будемо з вами ось таку координатну пряму креслити, а потім рахувати. Тому ми можемо навіть і без координатної прямої порахувати, знаючи це. Так, тож давайте відкриваємо свої зошити, якщо ви ще їх не відкрили, але я сподіваюся, що ви вже їх відкрили і вже оце зафіксували собі в зошити. І відкриваємо підручники. Тема наша – додавання від'ємних чисел. Як ми їх будемо додавати? У нас є два способи. Або за допомогою координатної прямої, як ми робили це тільки що. Це був перший спосіб. І ми знаємо, що якщо ми додаємо від'ємне число, ми рухаємося вліво. Або ж другий спосіб за допомогою правила, яке ми тільки що з вами разом вивели. Тож зараз ми будемо користуватися не координатною прямою, бо в нас уже числа будуть більші, а будемо використовувати правило. Так, номер з вашого підручника 993. І так, перше. Мінус 78 плюс мінус 2. Якби ми креслили координатну пряму, нам би треба було б накреслити аж 78, да, мінус. Це було б дуже довго, тривало, але ж ми знаємо правило. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі. Їхні модулі 78 і 2. Але у відповідь записати знак мінус обов'язково. Тобто вони забирають з собою. І це буде дуже легко, мінус 80. Так, їдемо далі. Друге. Мінус 2,5 додати мінус одиницю. Робимо аналогічно. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі. У вас є 2 гривні 50 копійок і додати 1 гривню. Але знак мінус у відповідь переписати треба. 3,5 відповідь.
Так, давайте шосте завдання. Шосте. Мінус 13,8 додати мінус 77,7. Креслити не будемо координатну пряму, рухатись вліво не будемо, а будемо використовувати правило. Щоб додати два від'ємних числа, нам достатньо додати їхні модулі. А що виконує модуль, ви вже знаєте з попередніх уроків. І записати у відповідь, тільки ж мінус пишемо обов'язково у відповідь. І так, можемо порахувати у стовпчик. Давайте пригадаємо, як це робити. Ми пишемо кому під комою, тобто розряд під розрядом. Десяті під десятими, соті під сотими і так далі. 7 плюс 8 – 15. Тут у нас 10 і ще й одиничка 11, 8, 9. І в нас буде відповідь мінус 91,5. Так. І давайте виконаємо сьоме. Сьоме завдання. Там у нас мінус 3011 плюс мінус 4192. Аналогічно працюємо, додаємо модулі цих чисел, але знак мінус переписуємо. Ми можемо навіть, я думаю, ви зараз так усно зможете додати, кому важко, у стовпчик запишіть. Якщо почнемо з кінця, 1 плюс 2 буде 3, 1 плюс 9 буде 10, одиничку помітили, 2 і 7, там 7203. Так, рухаємося далі. Номер 996. Номер 996. Все дуже легко. Зовсім легко виконувати додавання. Так. Друге. Друге. Мінус 4 дев'ятих плюс мінус 3 п'ятих дорівнює. І так, знову ж за правилом діємо. Ми додаємо з вами модулі цих чисел, а переписуємо у відповідь обов'язково мінус. Тому пишемо мінус, потім ставимо риску дробу, шукаємо спільний знаменник. Обираємо найбільший. Найбільший у нас 9.
9 на 5 ми не поділимо. Збільшуємо його вдвічі. 18. Не виходить поділити. Збільшуємо втричі. 27. Не виходить. В 4 рази збільшуємо, 36 на 5 не ділиться. І аж коли ми збільшимо у 5 разів, то тоді вже ми поділимо на 5. Тобто спільний знаменник буде 45. Ділимо на 9, пишемо додатковий множник 5, ділимо на 5, додатковий множник 9. Так, перемножаємо. 4 на 5 буде у нас 20, плюс 3 на 9 – 27. Відповідь мінус 47 цілих, ой, 47 45. Бачимо, що це неправильний дріб. Виводимо звідси цілу частинку, це буде 1 ціла, остачі буде 2, і 45 число переписуємо. Так, і зробимо іще третій приклад із цього ж номера. Мінус 8,9 додати мінус 3,7. Працюємо за тим самим правилом. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі, а у відповідь записати знак мінус. Тому знак мінус ми однозначно перепишемо. Додаємо окремо цілі частини, тобто 8 плюс 3 окремо цілі частини, а потім будемо додавати окремо десяткові, дробові частини наші, тобто 9 одинадцятих плюс 7 одинадцятих. Уже спільний знаменник є 11, тому нам залишилось тільки 9 додати 7. 9 додати 7. Відповідь буде мінус 11,16, але тут не закінчуємо, продовжуємо. Відповідь мінус, не забуваємо переписувати. Скільки в нас одинадцяток влізе в 16? Одна, звісно, да? Тому вже буде 12 цілих. Остачі там залишиться 5, а число 11 переписуємо. Тож відповідь мінус 12,5. Так, тобто, бачите, зовсім не складно. Якщо ви вмієте додавати натуральні числа, якщо ви вмієте додавати звичайні дроби, якщо ви вмієте додавати десяткові дроби, то вам буде дуже-дуже легко виконувати такі завдання. Ну, давайте зараз ми виконаємо і ще одне завдання, і на цьому буде все. Так, запишемо номер.
І ще один номер. Так, ну давайте, раз ми вже пішли з вами із дробовими числами, то виконаємо ще номер 1000. 1000. І візьмемо звідси, ну, нехай буде перше. Перше. Але в нас тут вже з'явилися дужки. Тобто нам необхідно спочатку виконати дію в дужках, а потім, ось у нас номер 1000. Дивимося на перше. Бачите, тут уже в дужках записано. Треба додати два від'ємних числа в дужках, а потім за дужками виконуємо дію. Тобто перша дія в дужках, а потім за дужками. Давайте переписуємо. Це в нас буде мінус 3,17 плюс мінус 8,92. І дивіться, я дужку закрила, плюс мінус 5,27. Чому ось тут ми ставимо дужку? Тому що два знака підряд в математиці записувати не можна. Тому математики вирішили, що буде так правильно, якщо ми будемо розділяти два знака підряд дужкою. Так, тобто ви бачите, ось давайте я отак покажу, деякі в нас дужки. Ось це дужка, яка просто закриває від'ємне число. Ось просто від'ємне число. І тому отут дужка. Отут дужка – це із-за того, що тут від'ємне число. І два знака підряд, плюс-мінус, і тут так само плюс-мінус, ми не можемо поставити. А є ще одна дужка, ось, яка говорить про дію, що ми спочатку повинні додати, от виконати дію в дужках. Тобто оце буде перша наша дія, а оце вже буде друга наша дія. І так, але ж ми дивимося, перша наша дія. Нам необхідно додати модулі оцих від'ємних чисел і поставити знак мінус. Тому ми просто можемо, можете усно, можете в стовпчик, додавати 3,17 плюс 8,92. Додаємо 9, 0, так, тут 12. 12,9. Але ж знак мінус не забуваємо переписувати. Обов'язково, це ж мінус. Друга дія. Аналогічно, нам треба від'ємне число додати до від'ємного. Тобто додаємо 12,9 плюс 5,27. Кому під комою, десяті під десятими, соті під сотими. Не забуваємо. Кому переносимо. Тож маємо відповідь, не забуваємо мінус писати, мінус 17,36.
На цьому все. Сьогодні ми з вами навчилися додавати два від'ємних числа. Або і 3, і 4. Тобто просто навчились додавати від'ємні числа. І знаємо, що це виконується дуже легко. Достатньо додати їхні модулі, а у відповідь поставити знак мінус. Всім до побачення, всього найкращого!